Коли ми многочлен четвертого степеня множимо на одночлен шостого степеня, то ми знаємо, що при множенні показники додаються. Отже, 4 плюс 6 ми отримаємо многочлен 10-го степеня. Далі ми 2аб множимо на якийсь многочлен із запропонованих і маємо утворити праву частину. Подивимося на перші коефіцієнти. 2 множили на щось, отримали 6. Ну, напевне, множили на 3, а якщо брати буквені множники, то, напевне, це 3а в квадраті. Тому давайте подивимося варіант Б. Коли ми множимо 2аб на 3а в квадраті, ми маємо 6а в третьому b, і потім 2аб ми множимо на мінус аб в квадраті і отримуємо мінус 2а в квадраті і b в третьому степені. Тому нам підходить варіант Б. Наступне завдання для того, щоб узнати, яке число треба підставити замість зірочки, давайте перемножимо х плюс 4 на х мінус 7. Два многочлени множимо. Х у квадраті, далі х множимо на мінус 7 мінус 7х, потім плюс 4 множимо на х плюс 4х і мінус 28 помножили плюс 4 на мінус 7. Зводимо подібні, х у квадраті залишається, далі мінус 7х додати 4х, два числа з різними знаками, мінус 7 додати 4 – це мінус 3, дописуємо х, і потім ще мінус 28. Тому, як ми бачимо, замість зірочки ми маємо поставити число мінус 3. Знову ж таки, в наступному завданні ми виносили за дужки спільний множник. Для чисел 15 і 25 це число 5, і потім ще а. Отже, 5а ми виносили за дужки, і тоді в дужках залишиться 3b плюс 5c, тобто варіант Г. Далі ми маємо подивитися, який многочлен треба підставити замість зірочки в запис. Ну, по-перше, якщо ми х у квадраті Множимо на певний вираз з х і отримуємо х у кубі. Напевне, це х зі знаком плюс. Тобто або b, або g. Давайте перевіримо b. Тобто х у квадраті мінус 2 помножимо на х плюс 4. Якщо цей вираз не підійде, будемо тоді множити на х плюс 8. Отже, множимо. Х у третьому помножили х в квадраті на х, потім х в квадраті множимо на плюс 4 плюс 4х у квадраті, потім мінус 2 множимо на х мінус 2х, і далі в результаті мінус 8. Дивимося, як ми бачимо, у нас дійсно зліва такий вираз. Отже, нам підходить варіант Б. Далі для кожного виразу маємо указати тотожно рівний йому многочлен. Для цього ми будемо виконувати дії. Отже, в першому випадку, коли ми ставимо мінус, то далі в дужках ми множимо х мінус 1 на х плюс 3. Отже, в дужках ми отримуємо х у квадраті, далі плюс 3х, мінус х, і мінус 1 множимо на плюс 3, мінус 3. Далі відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тому х у квадраті, мінус х у квадраті, мінус 3х плюс х плюс 3. Зводимо подібні, знищилися. Далі мінус 3х додати х, це мінус 2х, і дописуємо плюс 3. Мінус 2х плюс 3, як ми бачимо, це варіант Б. Знову ж таки, х у квадраті мінус, в дужках виконуємо дію множення. Отримуємо х у квадраті мінус 3х плюс х і мінус 3. Отже, х у квадраті мінус х в квадраті плюс 3х мінус х плюс 3. Знову ж таки зводимо подібні. 3х відняти х – це 2х і далі плюс 3. 2х плюс 3 – це варіант А. І останній х у квадраті множимо х у квадраті, далі мінус 3х, мінус х і потім плюс 3. Помножили мінус 1 на мінус 3. Можна, звісно, в дужках спочатку зводити подібні. От, наприклад, мінус 3х мінус х, це в дужках було б мінус 4х. А можна відкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи при цьому знаки. Отже, 3х плюс х – це 4х і далі мінус 3. 4х мінус 3, варіант В.
Наступне завдання: спрощуємо вираз. Для цього виконуємо дію множення. А в квадраті множимо на а, а в третьому. Далі а в квадраті множимо на плюс 4, плюс 4а в квадраті. Потім мінус 3а множимо на а, мінус 3а в квадраті. І мінус 3а множимо на мінус 5, плюс 15а. Зводимо подібні. А в кубі, далі плюс 4а в квадраті і мінус 3а в квадраті. 4 відняти 3 – це 1. Одиницю можна не писати, ми просто пишемо плюс а в квадраті. І далі плюс 15а. Таким чином ми спростили вираз. Наступне, знову ж таки, ми маємо подати вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду, тому маємо виконати дію множення. 3m мінус 2 множимо на мінус m в квадраті плюс m мінус 2. 3m множимо на мінус m в квадраті мінус 3m в третьому степені. 3m множимо на плюс m плюс 3m у квадраті. 3m множимо на мінус 2 мінус 6m. Продовжуємо множити вже мінус 2 на мінус m в квадраті. Це плюс 2m у квадраті. Мінус 2 множимо на плюс m мінус 2m. І мінус 2 множимо на мінус 2 плюс 4. Зводимо подібні. Для даного доданку немає подібних, ми його переписуємо мінус 3m в третьому степені. Далі 3m у квадраті і плюс 2m у квадраті – це плюс 5m у квадраті. Потім мінус 6m, мінус 2m. Два від'ємних числа мінус 6 додати мінус 2, в результаті отримуємо мінус 8, дописуємо m, ну і далі плюс 4. Таким чином ми записали многочлен в стандартному виді. Наступне завдання розкладаємо на множники многочлен. Спочатку винесемо за дужки спільний множник. Який? Для чисел 24, 27 і 3 спільним виносимо 3. Далі буквені множники. Скрізь є y, тому що х є тільки в перших двох. Отже, y у нас є в квадраті, просто y, y в кубі, тому ми виносимо просто y. 3y виносимо за дужки. В дужках залишається. 24 ділимо на 3 – 8, xy в квадраті ділимо на y, xy.
Мінус 27 ділимо на 3 мінус 9, х квадрат y ділимо на y, х у квадраті. І мінус 3 ділимо на 3 мінус 1, можна не писати коефіцієнт мінус 1, тому що в нас є ще буквені множники. Y у кубі ми ділимо на y, отже, ми маємо мінус y у квадраті. Таким чином розклали на множники многочлен. Розв'язуємо рівняння 10х у квадраті плюс 5х дорівнює 0. Що ми можемо зробити зліва? Ми можемо винести за дужки спільний множник 5х. Тому в дужках 10 ділимо на 5 – 2, х у квадраті ділимо на х, просто х. Далі плюс 5х ми ділимо на 5х, отримуємо плюс 1. А далі, так як у нас добуток двох множників дорівнює 0, то це буде тоді, коли один з множників дорівнює 0. Ну, до речі, можна вважати це добуток трьох множників 5 на х і потім на 2х плюс 1. Тобто 5 нулю не дорівнює, не беремо його до уваги. Наступний множник х дорівнює 0 або множник 2х плюс 1 дорівнює 0. Тут ми розв'язуємо. І щоб знайти х, ми мінус 1 ділимо на 2, мінус 1 друга або мінус 0,5. Тому корені нашого рівняння числа 0 і мінус 0,5. Наступне завдання для того, щоб обчислити значення такого виразу, ми помічаємо, що у нас скрізь присутній спільний множник 318, і ми його можемо винести за дужки. Тому у нас в дужках залишається 446, далі мінус, коли 318 у квадраті поділити на 318, залишиться 318. І далі мінус 28. Отже, 318 помножити, далі ми знаходимо, що ж у нас буде в дужках. Ну, я запишу так, 446 залишимо, це додатнє число, далі ставимо мінус і додаємо від'ємні числа 318 і 328 і отримуємо 346. 346. Тому в дужках ми маємо 100, і тому, коли ми 318 помножимо на 100, ми додаємо 2 нулі і отримуємо 31 800. Наступне завдання ми маємо розкласти на множники многочлен. Для цього його погрупуємо. Напевне, якщо погрупувати в перших дужках а в квадраті мінус b, то далі ми не зможемо нічого там виносити і такого виду в іншій групі множник не отримаємо. Тому давайте, наприклад, ми погрупуємо таким чином а в квадраті плюс а А далі між дужками ми поставимо знак мінус і змінимо знаки в дужках, тому запишемо плюс b і плюс АБ. B плюс АБ. З перших дужок ми винесемо за дужки спільний множник А, в дужках будемо мати А плюс 1. З других дужок виносимо Б і маємо 1 плюс А. А плюс 1 і 1 плюс А – це один і той самий множник, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, ми можемо його ще раз винести за дужки, а в дужках тоді отримуємо А мінус Б.